Тяжко сказати щось нове про класику, але це наш баул 6827. Це просто баул якісний, шкіряний, який тримає форму. Має прямокутну форму, на відміну, наприклад, від м'яких наших моделей, якщо вони вам якимось чином не подобаються, 9551 чи 9552 чи 1633. 6827. Ось так класно він пасує до мого салону. Саквояж має металеву фурнітуру, в навантажених місцях продубльований закльопками, знизу має 5 ніжок, щоб шкіра не стиралася. Давайте поглянемо, що всередину. Всередину дістатися дуже просто, тому що має два бігунка і металеву блискавку. Дивимося, що всередині. Всередині у нас одне основне величезне відділення, дві величезних кишені відкриті, одна величезна кишеня на всю ширину формату А4, навіть більше з тильного боку. В комплекті шкіряний композитний ремінь з також металевою, якісною і дуже тяжкою фурнітурою. Носити сумку можна просто в руках, можна накинути на плече таким чином. Коштує ця вся радість 7 тисяч гривень. Як замовити, переходь за посиланням в шапці профілю або пиши нам в Директ.